Гарантії безпеки як старт до закінчення війни. Над ними наразі працюють США, Європейський Союз та Україна. Про це розповів президент України Володимир Зеленський під час брифінгу біля Білого дому. Складатимуться вони з декількох частин. По-перше, це забезпечена технічно та із хорошою заробітною платою для військовослужбовців українська армія. У зв'язку з цим Володимир Зеленський наголосив на необхідності фінансування, зокрема європейськими партнерами. Друга частина гарантій – пакет американської зброї, яку Україна не виробляє, зокрема літаки та системи ППО. Третя частина – власне українське виробництво військової техніки, зокрема дронів. Їх після відкриття експорту зможуть купувати США, аби українські компанії мали гроші на збільшення виробництва.
Ми говоримо про коаліцію охочих. Ми будемо говорити про 30 країн. Ми будемо розуміти, хто з цих країн реально, що реально по факту може запропонувати. Хтось, напевно, буде готовий говорити про присутність, хтось буде говорити про розвідку, хтось про море, хтось про безпеку неба. Різні формати. Хтось готовий, не має права конституційного і має можливість фінансувати вітчизняне українське виробництво.